Ми знаходимося в музеї Заньковецької на виставці картин амонітів Олі Шинкаренко. Отакі в неї чудові картини амонітів, тому що вона взагалі-то займається камінням, амонітами, в неї є прикраси з амонітів. І оце зараз на цю виставку ми потрапили, побачивши просто інформацію в інтернеті. І така краса реально надихає. Енергетика просто шалена. А ось золотава тема. Алуся, як тобі це золото?
Шикарно. Это просто, ну, энергетически это просто бомбезно, как Марина, художница, говорит. А посмотри, каждый еще находит, тут еще цветотерапия присутствует, каждый находит свой цвет, который ему нужен в данный момент. А аммонит — это спираль энергетическая, раскрутка твоей энергии.
Угу.
Ну, какая-то картина тебя поманит. Вот сейчас мы походим, посмотрим, и какую-то ты полюбишь больше всех остальных. Вот мне интересно, какую ты выберешь.
Угу. Ну, мені оце золото просто здалося якимось сильним, сильним енергетичним взагалі.
Твоя, да?
Бо сьогодні ж це сонце, четверте січня.
Угу, угу. Да, необычный день.
Земля найближче до сонця, і тому, мабуть, цей вплив на мене якось таки діє.
А ось ця. Як тобі ні? Голубий цвіт тебе не при... Блакитний колір тебе не приваблює?
Ну, не відгукується так якось оця, а оця відгукується шалено.
Не відгукується, так?
Просто дивися, золотаве, янтарне.
А, Іра, а на чорному твоєму улюбленому фоні золото, на, на чорному, як тобі?
Ммм, реально шикарно.
Це ж просто вау.
А це, що поруч, бачиш, синій амоніт із золотим. Це ж просто так.
Ось це?
І воно разом, ну просто так, так просто захоплює.
Ну це вже така фантазійна тема. Угу.
Ой.
Дивись, кому треба енергія, Іра, чи якась е, така сила, можна дивитись на червоному фоні, бачиш, ось це міць.
Угу.
Це дає міць таку, енергію, силу.
Угу.
Бачиш? Коли не вистачає енергії, то треба дивитись на той красний колір.
Да-да-да-да. Є, є, є. Бачиш, кожному своє. Мені воно трошки агресивно і якось так, начебто, е, боляче для того амоніта, який розташований на тому червоному.
Так. Так.
У кожного ж, бачиш, свій погляд, тому у кожного свій е, погляд.
Ну, так, тобі ж, тобі ж енергії так вистачає. Кому треба спокій, будуть дивитися на оцей блакитний, да, да.
Да. Взагалі, як морська хвиля. А вони ще й підписані, чи це просто тут голубе?
А, мені ні, голуба перлина.
Е, а, є назва.
Є названня, так, да, голуба перлина.
Угу.
Бачиш, там є, ну, така штучка декоративна, камінець посередині, так.
Угу. Камінець посередині. Вау. Це ж треба.
Так, тут така техніка смішана. Оля розказувала про, про ці картини.
Угу.
У неї тут три лінійки, вони є такі особливі, фантазійні, а є такі, що просто, ну, повторюють практично той амоніт. То вона їх бачить і рисує, як це, малює чи пише.
Угу. Угу.
Художники пишуть, так?
Так.
Пишуть, глядячи на той амоніт. А амоніти вони ці...
А як же це червоний на фоні називається?
Це називається пристрасть.
Прис... Пристрасть. Отож, бачиш?
Отож, бачиш,
Мабуть, я просто вже дуже охоловша <laughs> за деякий час війни, і мені пристрасть просто не відгукується.
Треба було відігріти, Іра. Ну, і дивись, ну, відгукнеться, ще трошки відгукнеться.
Ти бачиш, як воно буває?
Дивись, це фантазійно, бачиш, на чорному фоні такий колір космосу.
Треба повертатися до життя. Угу. І що там пишуть?
Бачиш, це фантазія прямо.
Назва?
Чорний граф, між прочим, чорний граф.
М-м. Угу.
Так, пошли.
А як же називається оте моє улюблене золоте?
Сейчас посмотрим, сейчас посмотрим. Твоє улюблене називається «Золото оберіг».
О, так ото мені не вистачає, та, що оберіг мені потрібен.
Ну, ты сразу почувствовала, да? Ось і все. А это амоніт малюк.
Золото оберіг.
Маленький амонітик.
А,
Поняла? Детеныш, дитятко амоніт.
ай, вообще. Угу.
Так, амоніт номер один.
Угу.
У Олі вони всі як діти ці амоніти, вона їх всі
Так, а отий, отий помаранчевий такий привабливий, як апельсинка.
помаранчевий. Я тобі скажу, помаранчевий.
Написано помаранчевий дві тисячі чотирнадцятий.
Це коли, це коли не хватає радісті, то треба дивитись на оранжевий, це як амоніт, помаранчевий, так?
Так, угу, мене так само захоплює. Угу.
А тут перлинки, знаєш, якщо парне треба, якщо пара хоче для себе, їх двоє в домі живе, да? У кожного свій амоніт, кожен свій полюбить.
Угу. <laughs>
Чи людина, чи людина близнюки, вони ж, ну, двойственні.
Так. Так. Так, так.
Ось для близнюків найкращий подарунок.
Реально.
О, ну ось дивись, чорне золото, Іра, дивись.
Угу.
На білому фоні.
Так, глибоко дуже.
Да.
Відбивається просто аж рельєфність. А це ж просто пласкава поверхня, а здається, начебто реальний амоніт з глибиною цих е, відсіків у цій мушлі.
Ти бачиш? Наче вона, да. Ну, дивися, це прямо золота рапсодія. Це для тих, хто вже музику чує, то він уже тут і музику відчуває в цій картині.
М. Угу. На сонце схоже, до речі.
Ну, вона мені, вона мені дуже подобається, бо тут є, бачиш, вже є перлинний такий фон.
Так, так, є таке.
Вона вже така, от вона мені вже ближче заходить.
Угу.
І я люблю, коли амоніти виходять отак, наверх.
Угу, угу. Так, так, так.
Енергія виходить не вниз, а наверх.
Так, а оцей, що донизу, дивися, що воно якось має назву якусь.
Ну, це, виходить, шпок, как будто куда-то вниз он уходить.
Давай подивимося, щось, може, воно несе якусь...
Мушля. Це раковина, да?
А, тому що так це просто мушля, а так воно амоніт, понімаєш, Олесечка, є різниця.
Ну, да. А ось це срібло просто, бачиш, срібло.
Щось мене срібло і не приваблює, хоча це моє.
Тому що тобі, тобі цей кирпичний колір не заходить. Я думаю, що тому.
А, можливо, фон, можливо.
А ось це, дивись, це гармонія.
А це просто гармонія.
Це вообще пісня.
А назва?
Это парочка.
А, так називається?
Парочка, да.
Супер.
Бачиш?
Так.
Сладкая парочка. Ну, красиво, красиво. Боже, це космос якийсь просто.
М-м.
Ну, коротше, жалко, що ми Олю не бачимо тут. Я би її зараз, ну, розцілувала за ці роботи, бо це що якийсь космос і є.
Угу. Да.
Це фантазійна, бачиш, ну мені фантазійна не заходить.
Шикарно. Ну да, такий просто колір незвичайний.
Мені заходить так.
Як він називається ось?
Амоніти. А, фуксія, так і називається, да.
Оцей колір. Фуксія. Так і називається оця картина.
Іра, а що ти скажеш про це? Рожева троянда.
Та, невже, невже вона рожева?
Не то? Ну, придивись.
Зараз подивлюся. Це ж треба таку назву придумати.
Я думаю, що ти в це то влюбишся, оцей сріблястий.
А оце мені подобається.
Я думаю, що це просто твій.
Бачиш, на чорному срібло це моє.
Ну, так я ж тебе про що, прям твою. Хоть ти вот так бери і вешай.
Так, і навіть оце так само дуже так ем, подобається.
Це крихітка золота називається.
Ага.
Крихітка золота. А оце, мені кажется, вообще твій.
Моє. Це моє реально.
Так, я не знаю, треба з Олею вести переговори, скільки, якщо воно взагалі продається, може ні.
Ну так.
Бо не всі, не всі картини продають.
Ну це знаєш, я б хотіла і звичайні прикраси подивитися, якщо в неї буде така виставка.
Прикраси, ну так треба ж з Олею зв'язатися і поїхати подивитись.
Так.
Її прикраси, амоніти, шикарні. Ренесанс. Ти бачиш назви такі прямо, що вони тобі вже підказують, про що думати.
А оце там високо, дивися, яка краса.
Де? Так, дай ще я допригну.
Така та разнокольоровість.
Дай, чи я допригну.
Називається розкішний.
Розкішний. Ну так воно так і є.
Розкішний, ну реально так і є.
Це вже розкіш, а не просто амоніти. Ну, все, мне сейчас важно понять, вот куда будешь смотреть.
І оце дуже мені подобається. Оце мені подобається просто, але оце б якби в мене така вдома висіла, мені б це було дуже спокійно.
Срібло бежеве, бежеве.
Отак дивишся на неї і якось так заспокоює навіть.
То воно тебе не напружує, так? А ось ця не, не, не краще там, де є трошки золота і вот этой.
Ну так, воно...
Мені більш заходить, що який є блеск все-таки.
Угу. Угу, угу.
Вот сейчас хочеться этого активного такого, знаєш, чого там.
Угу.
Це матовий, там трошки срібло, воно так спокійно.
Угу. А мармуровий ось великий, ти бачиш?
А тут, ну, я не люблю, коли він вниз заходить своєю виходом.
Ну, оце, як, мабуть, якесь в тому є призначення.
Знаєш, як будто сенс, да?
А знаєш чому? Якщо це називається оберіг, той, що мені сподобався, і донизу нахил, то може це просто для того, щоб зібрати знизу і трансформувати в щось таке, е, перетворене на негатив, на позитив. Може таке бути, така задумка.
А, чи треба щось віддати в землю, віддати лишнє? У тебе чи надлишок енергії, тобі треба її кудись трошки віддати.
<laughs> Може, може так?
А тут ти вже, а тут ти щось із себе видаєш наружу.
<laughs> Може так. Угу.
Розумієш, як йде спіраль, бачиш?
Так, так. Ага.
І видаєш до неба в космос.
До неба. Угу.
Я не знаю, ну мені щось хочеться отаких.
Бірюза.
Ось таким виходом.
Угу.
Отак.
Угу.
Чогось. Ну, хоче.
Може, має значення ота ще форма, бачиш, всі на круглих або квадратних, а ото якраз такий заспокійливий.
А тут овал одна. Ні, я думаю, що тебе приваблює це золото, бо воно тебе також приваблює.
Так?
Ну, це зараз просто вже, ну, магічна якась така сонячність.
Сонячність якась.
Ну, оцей, бачиш, ну, ти ж любиш чорний фон, а я люблю щось таке по...
Угу. Так.
Ну, а там, де було сріблясте на чорному, було краще, чим.
Хоча, давай подивимось, це фіолет.
А це фіолет називається.
Ну це.
Ну, воно реально ось на відео як фіолет. Там його не дуже видно, дивись ось.
Угу. Угу.
А тут воно реально фіолет.
Угу. Тебе добре передає кольори телефон.
Трансформація. Угу.
Ой, ось це теж такий активний колір синій, прямо космічний такий.
Бріз. Бріз.
Щось тут є, бріз.
Угу. Наче море реально там десь відчувається. І космос одно.
Ну, мені більш космос відчувається, навіть якось не море, а космос.
Одно разом. Угу.
Ну тут, бачиш, вони, як ти відчуваєш, коли вони в рамі, в багеті, тобі краще чи наче обмеженість, так?
Наче обмеженість. Ні, мені не подобається. Угу, так, мені ось оце, наприклад, дуже пафосність, тому що так само рама, бачиш, рама, мушля, наче так, знаєш, каретне колесо.
Наче його так в коробочку собрали і енергію собрали в кучку, да?
Десь так. Десь так. Бачиш, у кожного своє відчуття. І тут так само дві мушлі, і якось так само називається цікаво.
Ну, вони цікаві тим, що вони на чорному фоні.
Е,
Оця мушля теж чимось подобається мені, оця чорненька ця мушля з сріблом.
чорні. Ой.
Вони такі фантазійні, красиві, да?
Угу.
Як прик... Картина як прикраса.
Угу.
А оце ще є на чорному фоні, дивись, така парочка теж активна. Бачиш?
Так.
Скільки кольорів зібрано, ну це такий космос, зірки якісь, да?
Так. Угу, угу.
Сузір'я якесь. Що там написано?
Так, а яка назва?
А, що? Я не бачу. А, мірі, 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 мірі.
Так.
Що-то, що-то я не вижу.
Це близнюки те що, да?
Це близнюки, як я говорю, для близнецов, угадала.
Угу. Угу.
А що тут зверху? А, легенда. Оце, бачиш?
О, легенда мені дуже подобається, але да.
Подобається, так?
І там і фактурна вона, і срібна, і якось на цьому ніжно-голубому кольорі неба, якось так прямо.
Угу, угу. Угу.
І це мені подобається. Бачиш, кожен собі знайшов якусь улюблену мушлю.
Це просто чудово виставка.
Тому надзвичайна виставка мені.
Чудово, чудово.
Алуся, я тобі дуже вдячна.
Я на чому знімаю.